Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Я прощаю себе за ті емоції, які часом відчуваю по відношенню до людей, подій і навіть самої себе. У мене не завжди вдається зберігати позитивний настрій, але навіть під впливом не зовсім правильних реакцій я люблю себе. Я знаю, що в глибині душі завжди прагну до Бога, до виконання своєї місії, до життя в любові, доброті та радості. Вибираю жити усвідомлено, бачити красу і досконалість всього того, що Він створив, включаючи мене, цінувати благословення і дякувати за все, що я щодня приймаю як дари Бога. Я вчуся насолоджуватися життям, відчувати справжню насолоду від кожної прожитої хвилини. Моє життя прекрасне, тому що я вибираю перебувати в гармонії із самою собою. Я вибираю робити все, щоб ні мої негативні емоції, ні почуття, ні поганий настрій, ні втома чи лінь, апатія, стрес не закрили мені бачення моїх життєвих цілей і не заглушили радість від божественної присутності в моєму житті. Світ і гармонія всередині мене, відтепер вони проявляються і в моїх думках, почуттях та діях. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.